Релігія грає головну роль у розвитку людства. Європа така процвітаюча, тому що вона завжди була християнською. А от інші континенти відстали, вони менш розвинені, тому що там мала вплив інша релігія. Тільки Бог дає розвиток людству. Та люди роблять багато помилок тоді, коли не знають справжньої історії або ж ігнорують її. Але справжня історія написана в Біблії. Коли прийшли до влади Сталін, Ленін, то вони вирішили переписати справжню історію і сказати, що людству мільйони років, що потопу не було і що люди пішли від мавпи. Та коли людина не знає, хто вона, звідки, то вона стає беззахисною перед цим світом чи перед бісами, демонами, які опоганюють життя людини. Треба зрозуміти серйозність Слова Божого, розуміти, за що були покарані садукеї, фарисеї, Ізраїль, за що був потоплений перший світ і за що буде судимий наш світ. А все тому, що до Слова Божого додається і віднімається. Та Біблія – це найважливіший документ, який дав Бог. І коли люди додають щось до цього документа або віднімають, то прийдуть найгірші проблеми і прокляття як тут на землі, так і у вічності.